Всім привіт! Не знаю, та хочу робити ось такий, скажімо так, невеликий контент, аби на каналі було. Для мене це особисто цікаво. Не знаю, надіюсь, і для когось так само це буде цікаво, але просто хочу зняти отаке невеличке. Приїхав ось такий ноутбук з США. О, це в нас є мобільна графічна станція Dell Precision, Precision, не знаю, як правильно читається, сімдесят п'ять десять. Чесно кажучи, дуже така хороша, потужна штучка. В даному ноутбуці у нас процесор ай сім, шосте покоління, шістдесят вісім двадцять ейч к'ю, чотири ядра, вісім потоків. Прикол в чому? чотири слота під оперативну пам'ять ді ді ар чотири, там підсвітка з клавіатурою, сканер відпечатка пальця. Ще, до речі, в чому прикол? Ця модифікація йде з матрицею з розширенням чотири ка. Це в мене, напевно, на практиці перший ноутбук з такою матрицею, з таким розширенням. І що мені від ноутбука потрібно? Ну і ще забув сказати, відеокарточка тут стоїть досить таки непогана. Nvidia Quadro ем дві тисячі ем, вона йде на чотири гігабайти джі ді ді ар п'ять пам'яті. Так, це є професійна відеокарта, але на даній відеокарті за основу взятий чіп з джі ті екс дев'ятсот шістдесят ем. І драйвер просто з дев'ятсот шістдесятої сюди встановлюється без проблем і, можна сказати, одна і та сама відеокарта. І так, саме головне, що я хотів сказати по даному ноутбуці, ну, відповідно, нам треба його розібрати, почистити від пилі, замінити термопасту, а саме таке головне, нам потрібно замінити динамічки. Ось, замовив ось такі новесенькі, реально прям нові динамічки. Ну, відповідно, вони, по суті, з Китаю, я не знаю, хоча продавець каже, що вони з США. Ну, блін, ладно. Головне, що вони нові і будуть працювати. То, до речі, замітив така, от деякі ноутбуки Dell, які до мене приїжджають, в них є проблема з динаміками. Чесно кажучи, до того особливо якось тої проблеми не зустрічав. Ну, в принципі, напевно, тому що я такими моделями колись дуже мало торгував, а зараз такі моделі там всякі, тобто від п'ятого покоління і вище, вони приїжджають і часто бувають прикол в динаміках. Тобто вони є робочі, але вони дуже-дуже-дуже тихенькі і плюс потріскують. Тому основна задача його розібрати і поміняти динамічки. А саме прикол, я так не люблю такі ноутбуки розбирати, тобто його, щоб його зібрати, в принципі, нічого важкого не, немає. По суті, болтики всі по периметру і теоретично має просто кришечка підняти. Ну, зараз будемо дивитися, наскільки це все складно. Ну і як бачимо, в ноутбук ніхто ніколи не лазив, тому що у нас каптоновий скотч ніхто ніколи не відклеював. І так, все ж таки, щоб його розібрати, прийдеться і знімати весь верх. В даному випадку в нас йде ось така рамочка на клавіатурі, знімається рамочка. Ну, рамочка знімається доволі легко. Далі є у нас ось таких два, навіть три маленьких болтика. То навіть не три. Що серйозно? Навіть? Ні, ну ці, напевно, відкручувати не потрібно. В суті, тільки ось цих три і знімається клавіатура. І все ж таки від-, треба відкручувати ще тих три болтика. Чесно кажучи, вперше розбираю такий ноутбук і прям таки дивуюсь. Далі Так, ну одною рукою це зробити важко. Ну і все, клавіатурка знялася. Як бачимо, у нас тут ще доступ до двох модулів. Можливо, ще докину оперативочку, не знаю, буде видно. І в подальшому у нас просто ось всі болтики ми відкручуємо і кришечку знімаємо. І так, ось у нас доступ до системи охолодження і зразу таки до динамічків. Ну, відповідно, ми зараз розкрутимо. Відеокарточка у нас тут ем ікс ем формату, тобто вона є зйомна. Взагалі круто, можна собі зняти, поставити там десять п'ятдесят, ні, ну десять п'ятдесят начебто зйомних немає, там десять шістдесят, десять сімдесят, десять вісімдесят, дев'ятсот вісімдесят, і вони словом, які хочеш, там можеш собі поставити. Ну, зараз знімаємо, міняємо термопасту, міняємо динамічки і має бути все шикарно. І так, термопасту ми вичистили з кристалів, так само систему охолодження, наносимо Arctic ем ікс два. Ну, замінити динамік це вже простіше всього. Нам потрібно відкрутити ось цю платку, бо тут просто шнур проходить. Ось, дістаються динаміки, тут у нас шлейф, просто беремо нові динаміки, встановлюємо і все. І так, нові динамічки вже встановлені, підключені. Включені? Так, підключені. Що, все окей? Давайте збираємо ноутбук докупи, включаємо і провіряємо звук. Ну що ж, ноутбук у нас готовий. Ось AIDA. У нас двадцять чотири гігабайти ді ді ар чотири пам'яті. Правда, одна планочка на дві тисячі сто тридцять три, але ми зараз її замінимо на дві тисячі чотириста. Так, це у нас Micron одна на дві тисячі сто тридцять три, а якраз поставимо таку саму Hynix на дві тисячі чотириста. І так, двадцять чотири гігабайти оперативки є, і саме головне, що мене радує, це звук. Ну, нарешті. О, аж прям бальзам на вуха. Зараз включимо музичку.
Алекс Ковалинський ремікс. Я був маленький, але мав великий. Виховання мама дала файне, але був дикий. На районі всі малими бив пики. З тобою був ніжний, від тебе чули лиш крики. А попри це в мене все було чікі-піки. Зі мною хотіли дружити, галі-валі олі віки.
Ну що ж, динамічки працюють просто шикарно, звук чистий, нічого не хрипить, голосно і грають. Оперативочку додавали, можна тепер виставляти спокійно на продаж. Якщо, можливо, когось зацікавить, прошу, ноутбук є в продажі. Всім дякую за перегляд і саме головне, бережіть себе і свої ноутбуки.